Член ДВК 482018, Арбузинський, Новогригорівка. 11 година. Пройшли 30 дільниць. Так неможливо, а є там і 20 і так далі. Що вони? І 139 і так далі. Півгодини на дільницю. Нам ось ще 14 дільниць, 7 годин ждати. Розумієте, Новогригорівка, крайня точка під Кіровоградом. Просимо, прийміть міри до голови. Голова в усьому винуватий. Риба гниє з голови, як собі хочете.
Не, ну тут уже как-то попроще будет. Тут уже попроще.
Ми, виборча дільниця
Яка, назвіть, будь ласка.
378. Ми стоїмо з 2 часов ночі і продвинулись 10 метрів. Що за ситуація, ми не знаємо.
Дільниця 482019. Приехали в 2 часа, стоим 72, неизвестно, когда попадем с бюллетнями. Даже нету чисто человеческих условий. Нету людям куда сходить в туалет. Мужчины как мужчины, а женщинам куда ходить? Ни руки помыть, ни по... Ну,
І не плохо організована робота ОВК. Сильно медленно працюють. Ми зараз стоїмо 105. Коли ми будемо вдома?
Татаренко Татьяна Борисовна, 480-580. Мы приехали в 12 часов ночи. И сейчас уже время 11, мы 45-е на очереди. Скажите, пожалуйста, когда мы попадем на эту выборчую кампанию, когда мы сдадим свои бюллетени?
Тут може взагалі 12 написати, писати 11.
Та що там, півчаса
Що це дядько нас тут фіксує?
Що ви робите?
Рисуємо.
А?
Рисуємо.
Ні, серйозно, ну, пожалуйста.
І це ми 162 на очереді.
Коли ви приїхали?
А тепер 5 часов утра.
Да, а ми 4.
Да, да. Ми 162 на очереді, да? І це там, це ми приїхали, в яке вже время. І це там тільки пропустили 60 чоловік. Це ще 100 треба, щоб пропустили, щоб прийшла наша черга.
ми 150.
Да?
Що, забули?
Ми не забули, ми з Братського.
А ми
Тоже не близький світ.
Да, дільниця 148. Ми приїхали в 4 години ночі чи утра, я не знаю, як сказати. І думаю, що ми, мабуть, сьогодні не вспіємо.
А де туалет?
Конечно, да, нам да.
А де туалет? Кожні вугли вже помічені. <laughs> Вибачайте за вираження.
Туалет?
А де ж тут не туалета, не гарячого чаю попити, десь бігти нам треба.
Ми не англічані, но no туалет.
Нічого.
Ну правильно, скажи.
Да, доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Голова дільничної виборчої комісії 579, виборчого округу 132. Прибули ми на здачу бюлетенів на виборчу дільницю окружну о 4 годині 15 хвилин. У черзі ми були 131.
А як так? Я ж бачу остання машина.
Ні, то машина, це не моя машина, наша машина стоїть там. Ну, черга просувається досить повільно. Такого ще не було, щоб.
Ми вже стоїмо почти сутки, ми не можемо здати бюлетні. Дуже медленно считають усе. Скільки ми можемо? Ми зараз візьмемо ці мішки з бюлетнями, протоколами, принесемо туди під кабінет, викинемо і пороз'їжджаємося. Ми поприїжджали за 150 кілометрів.
З часу ночі 60 цих відпустили.
І з часу ночі пропустили тільки 60 дільниць. Хіба це можна так?
Хто це знімає нас? Ви нам допомагайте якось, а не
Зима на дворі і мороз.
Всі приносять сюди мішки положить на
Мішки ще
Преса, преса. Да, я слухаю.
Хай вони їх обробляють.
Ми залишимо бюлетні тут, хай собі считають їх.
Дівчатка, тихенько, воно ж не чує нічого.
Арбузинської дільничної виборчої комісії номер 6, 132 Первомайського округу. Ми вже почти сутки стоїмо і не можемо здати бюлетні. Погано організована робота. І з часу дня прийнято тільки 60 дільниць.
Часу ночі.
Чи це з часу ночі.
Скільки всього дільниць?
186. От що нам робити? Коли зверталися у громадську організацію виборців України, вони допомогти не можуть. Зверніться до міліції, а міліція чим нам може допомогти? От куди нам звертатися? Ми візьмемо щас мішки з бюлетнями, з протоколами, принесемо під двері отуда, повикидаємо і хай вони роблять з ними, що хочуть. Хтось рветься до кормушки державної, а хтось страдає.
Голова, заступник виходив.
Заступник.
Вони об'ясняють це тим, що роблять у протоколах помилки. Хай ті, хто робить помилки, хай їдуть назад в свої дільничні комісії, хай виправляють помилки.
Можете пояснити, що на прошлих виборах, да, теж були черги, але не такі, як зараз.
Бо тому що була лучша організація. Зараз дуже погана організація. Предвиборна організація була погана. За день до виборів нам привезли протоколи, видавали плакати. Дуже погана організація. Що ОВК, що ЦВК. Однаково.
В окружну треба ставити голов і секретарів, заступників компетентних
У нас зараз голова. Тихо. У нас голова окружної комісії, йому 77 років. Він дивиться в ті документи і не може нічого сказати.
Та глухий він.
Що й глухий, людина похилого віку.
Він в тому році загубив документи, як був секретарем, не знав де.
Як він може нам щось сказати?
І його поставили головою.
Зосімов Василь Михайлович.
От партії «Батьківщина».
Партії «Батьківщина».
Ну это ж надо совесть какую-то иметь. Я председатель комиссии номер 13. Акуленко Людмила Анатольевна. Я 20 лет в выборах, но такого бардака я еще не видела за все эти годы.
А прошлые вибори?
Что прошлые выборы?
Як? Так же проходили?
Чуть было проще, чуть было легче. Но эти выборы, это уже невыносимо.
А с чем пов'язано?
Вот мы, например, мы 70-е на очереди, а вот после нас еще 100. На что им надеяться? На что им надеяться?
А з чим це пов'язано?
С плохой организацией дела. Говорят, головы нету, заступник пьяный.
А мы можем вместе с вами, два представителя, пройти в зал и увидеть, есть ли голова на месте или нету. Пожалуйста, милиция туда не пускает.
Что это такое творится? Сколько людей
Милиция не пускает.
Черга вас пропустить.
А
Комісію прийшли протоколи за номером 1, 2 від ДВК 480 239.
Приймаєте рішення по дільничій виборчій комісії.
І прийшли нас розважати.
Тихо. 239. Документи приймаємо, протоколи відправляємо для уточнення і запаковки, як положено.
Мы сами чекаем, что
Это должно быть по алфавиту, но не каждый понимает, на Зробити в алфавітному порядку.
І чому так повільно йде введення даних?
А ви що думаєте, що програма не
Я ничего не думаю, я знаю одно, что идет фальсификация выборов. Если у человека 89 голосов, а там зазначено один голос, вибачте, будь ласка, це тільки по одній дільниці.
103. 100, 102 голоси фактично вже в систему вкрадено.
А якщо ми візьмемо всі дільниці, хто його знає?
Ну як це назвати?
Я не вірю, що там така тупа програма.
І чому так повільно? А чому так повільно? Можна питання? Чому так повільно вноситься інформація? Вже опрацьовано там більше 90%, а там тільки 50% стоїть в системі в інформаційній.
Был завис сервера долго и нудно.
З якої години по яку?
А?
З якої години по яку?
Ну, я не помню, с какой, но ночью.
Що, всю ніч не працював сервер?
Я не фиксировал от и до.
Про підрахунок голосів виборців у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Виборча дільниця номер 480 697, Первомайськ, Миколаївська область, Загородня, 48. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному виборчому окрузі, одержаних дільничною виборчою комісією, 2208. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 1355. Кількість виборців, внесених до списку виборців на момент закінчення голосування – 2187.
688 дільниця, школа-интернат номер 14. Мы приехали за печатями. Мы приехали в 9 часов. Значит, нам печати не выдавали, потому что впереди нас мы были вторые, впереди нас получал район. Вот. И пока район весь не получил, мы печати не получили. Но мы предложили голове комиссии, что было две очереди. А с одной стороны выдавали район, с другой стороны выдавали город. Но дело в том, никто нас не послушал, даже молодые члены комиссии предложили ему, он стукнул по столу и сказал: будет так, как я сказал. Вот и все. Относились к нам как к скоту, понимаете, и нас здесь продержали до 3 часов дня. Это только мы печати получали. Что говорить дальше? Какая здесь организация? Можете сами по себе решать. Тут организации вообще никакой не было. И людей за скот держали.
А в правый сектор в этом случае он сотрудничает с Капациной?
Правый сектор не сотрудничает ни с кем. Это я ответственно заявляю, мы ни с кого не получали денег, ни с кем не договаривались, ни за кого не прем.
Кроме правого сектора.
Мгм.
Правый сектор принимает участие в этой предвыборной кампании для того, чтобы показать, что есть правый сектор, чем он занимается, что мы хотим отстаивать интересы народа, простого народа, который уже достало вот этот беспредел власти.
Мгм.
Они пришли к власти, и все, сразу все деребенится.
Да, но видите, как-то простой народ все равно так больше он за Капацину и за Корнацкого.
ДВК протоколів та виборчої документації та виконуємо вимоги статті 94 А якщо заява кандидата в народні депутати, що я передбачаю, пов'язана з виборчим процесом, ну не з підрахунком голосів і встановлення результатів, то я вважаю, що така заява має бути розглянута після того, як хоча б будуть прийняті всі протоколи від дільничих виборчих комісій. Для того, щоб це не порушувало вашу безперервність і виконання функцій щодо підрахунку голосів за виборчим округом номер 132. Дякую.
Ребята, а что вы к окну серверу не подходили?
Потому что мы там работаем.
Да, точно?
Да тушите ну его в баню, эти глаза.
Не, ну я вас снял, потому что надо. Покажи, можете показать? Я журналист антикоррупционного бюро Украины. Просто чтобы не было коррупции.
Да в глаза не палите.
Ну я вам не палю, мне надо, я сверху. Покажите, пожалуйста.
Мой бэджик там, в комнате.
Хорошо. Спасибо. Извините.
Це протокол, я так розумію, тут. Ну, один акт має дату, другий акт дату не має, має тільки місяць і рік.
Черную кошку в черной комнате, которой там нету. Вы не знаете, чего вы ищете. Не знаете, как искать. И не знаете, для чего это искать.
Уже устал от этого всего, понимаете?
Будь ласка.
И что? Я вам сейчас покажу два протокола не в том порядке.
Будь ласка, припиніть фальсифікацію. Цифри треба вводити, які є.
Треба вводити.
Вже там міліція, СБУ працює, і вони все не можуть зрозуміти, як вводить, в якому що порядку.
Ну, так яка фальсифікація?
Це фальсифікація.
Просто Не в тому порядку воно було написано, так і введено.
пряма фальсифікація.
Та і все.
Воно введено напроти прізвищ. 314 голосів вкрадено.
Так, будь ласка, я хочу зробити заяву, звернутися до членів ОВК з ситуації, що сталося. Сьогодні пан Зосімов, голова, який ніби склав повноваження, намагався вийти з печаткою окружної виборчої комісії з цього приміщення, втекти. За його словами, він хотів передати чомусь в туалеті під розписку цю печатку заступнику голови окружної виборчої комісії. Це з його слів. Тому ми просимо поінформувати офіційно про цей факт і про те, що сталося, Центральну виборчу комісію, офіційною заявою окружної виборчої комісії. Була викликана слідчо-оперативна група, яка взяла пояснення. Пан Зосімов з тиском 130 на 90 зобразив, що йому дуже погано, і його забрала ніби швидка. Тобто ми звертаємося, я думаю, тут всі присутні мене підтримають, тому що це екстраординарна ситуація, коли голова комісії приходить тишком-нишком, коли думає, що всі сплять тут, Відкриває двері, бере печатку і тікає з нею.
Не-не-не-не, человек поднял руку,
А чого ви так боїтеся правду почути?
Да, потому что, ну, вот смотрите, у нас буквально последних 4 дня, ну, происходят на самом деле действия, действия и бездействия членов и в целом полного состава окружной избирательной комиссии, ну, извините меня, ну, скажем так, не извините, а это есть, это зафиксированные факты, то есть под действиями Уголовного кодекса. Ну, зачем вы это делаете, я не могу понять. То есть просто вы подумайте о том, что ваши все действия рассматриваются с призмы уголовного законодательства. Давайте все-таки придем в русло выполнения норм закона Украины о выборе народных депутатов Украины и визначимо волевиявлення граждан вашего округа, виборців. Всего лишь. Вы же своими действиями это сейчас пытаетесь, по сути дела, довести до абсурда.
Я?
Я обращаюсь ко всем членам окружной избирательной комиссии.
Ну, вы знаете, я...
Почему к себе лично все время
Я скажу вам почему. Потому что мы с вашими коллегами, с вашими юристами, которые возле вас, я не понимаю, почему они молчат и ничего не говорят, как будто им это уже не надо. Значит, но мы что-то оговаривали.
Какие, справа или слева юристы? Вы только покажите хотя бы.
Вы, ваши, пожалуйста, коллеги.
У меня все коллеги юристы, справа и слева.
Потому что ваши коллеги, значит, с которыми вы работаете и которые здесь ночью были, больше никого не было. Вы же не даете мне сказать слово, значит, и рассказываете мне, как надо работать. Я вам
Буду знаходитися в кімнаті. Там, не перед комп'ютером, а просто слідкувати за тим, як виконують свої обов'язки наші працівники в комп'ютерах. Це не секретна комната.
Конкретно
Ниточку Да, вот там, де факсик.
Це ваше?
Вже протоколів зі сторінки. Дякую.
Сьогодні вранці написав заяву голова комісії о 6 ранку, о 8 написала заяву секретар. Я хотів довести цю справу до кінця. Але я розумію, що я не зможу за станом здоров'я цього зробити. Тому я вирішив, я думаю, правильно, я прийняв правильне рішення.
Яке саме?
Я написав заяву скласти повноваження заступника голови ОВК І ця заява вже відправлена до ЦВК.
А що ж далі робити на окрузі? Титри.
Начальник Первомайского городского управления, подполковник милиции Бадар Александр Владимирович.
Олександр Володимирович, розкажіть, пожалуйста, чи надходили до правоохоронних органів звернення про якісь порушення на цьому окружкомі?
Надходили звернення, на теперішній час біля 10 звернень є, вони всі зареєстровані в журналі єдиного обліку. Проводиться перевірка даної інформації.
І одне уточнення, от ця інформація про начебто викрадення печатки, вона серед цих?
Да, в 6:30 у нас сьогодні зареєстрована, є ця заява, робиться перевірка, тобто встановлюються свідки особи, їх опитуються, тому що рішення буде прийматися сьогодні.
Тобто кримінальних проваджень немає на теперішній час?
У нас є доба на прийняття рішення, тому ми проводимо перевірку. Щоб не блокувати роботу комісії, ми її робимо зручно для цього комісії час. Огляд зробили, особа знаходиться зараз в лікарні, на лікарні, є довідка, що він там знаходиться в відділенні. Ми цю довідку взяли, всі матеріали перевірки ми робимо. Керуємося згідно закону і подальші будуть висновки по провадженню або мотивовані висновки.
До прийняття до рішення питання про прийняття чи не прийняття документації потрібно заявити дану скаргу. Це імперативна норма законодавства.
Ви заявили скаргу коли?
Ми заявили заяву.
Це те саме скарги чи заява сказано законодавства?
Ні, ну це різні речі, це заява. Ми заявили заяву 28.10.23.10.
В 23:10. А коли були прийняті протоколи?
26-го.
Ні, коли були здані оці протоколи ОВК.
з дільниць до
Щось, ну, це не ми здавали.
Ну, ви знаєте про це щось чи не знаєте?
Ні, невідомо.
Невідомо, ОВК у нас відсутній.
Так. Далеко потім вони написали окрему думку. Ця окрема думка обов'язково викладається в письмовій формі. Вона докладається до першого примірника протоколу. І коли вони прибувають на окружну виборчу комісію, перше, що робить виборча комісія, це перевіряє всі акти, всі скарги і всі окремі думки, які знаходяться в першому пакеті. Жодної окремої думки по жодній з цих 10 дільниць. Жодного акту складеного.
При розгляді кожної виборчої документації і протоколів про затвердження комісія ставила на голосування це питання, розглядали, якщо були заяви або скарги, то розглядали заяви або скарги, які були подані з цією документацією від спостерігачів, учасників виборчого процесу, тобто кандидатів в народні депутати, там Васильєв дуже часто виступав від удару. Да. Ну, я поясню, як було.
Да.
Да. 28 жовтня, тобто на протязі двох суток, комісія приймала протоколи і виборчу документацію від дільничих виборчих комісій.
В 23 годині, приблизно десь теж на межі між 28 і 29 жовтня, голова ОВК номер 132 Зосімов Віктор Михайлович всіх зібрав, тому що ми контролювали ситуацію знаходження протоколів, тому що по цій округу була дуже велика затримка знаходження протоколів від дільниці. Це вже було на контролі в ЦВК, тому що наша дільниця запізнювалась, ну, була десь останньою, ну, десь на останніх місцях. Да. От, і тому на прохання всіх спостерігачів голова ОВК оголосив, що
Це був Зосімов.
А?
Це був Зосімов.
Це був Зосімов.
Це була ніч з 28.
Ніч з 28 на 29. Оголосив, що окружною виборчою комісією номер 132 прийняти всі протоколи і виборча документація з 184 дільничих виборчих дільниць по цьому округу. І оголосив, що комісія переходить в процедуру, передбачену статтями 25-96 щодо підсумування голосування за округом. Тобто вже сама комісія опрацьовує ці протоколи, подає в систему Рада, в аналітичну систему Рада, і пішов процес. Значить, десь о 5 годині ранку, значить, Зосімов, і це зафіксовано, є заява відповідно до правоохоронних органів, з печаткою окружної виборчої комісії втікає через фірточку туалета. Його там спостерігачі затримують, визивають оперативну групу, описують, там п'яте-десяте, відбирають від нього пояснення. Значить, після того йому становиться погано, викликають швидку допомогу, приїжджає швидка допомога, голова пише заяву, що він, голова цей Зосімов пише заяву, що він не може виконувати обов'язки голови у зв'язку з станом здоров'я. Тобто всі задавали питання, коли? Що це значить коли? Тобто встановлений факт, що всі дільниці здали всі виборчі документи і протоколи. За кожною дільницею, коли приймалася виборча документація і протоколи, комісія окремо голосувала. Тобто документи після того прийняті, і вона виносила відповідне рішення. І от була дискусія якраз, я просто так в ракурс війшов, що якраз була дискусія по розгляду їхньої заяви між членами ОВК. А чому це ми маємо змінювати зараз процедуру, уходити знову в процедуру перерахунку, не перерахунку голосів, да, а прийняття документів, якщо ми вже їх закрили, прийняли і проголосували. Тобто окружна виборча комісія прийняла вже рішення про прийняття по кожній окремо конкретно дільниці Виборчу документацію, протокол.
Зрозуміло.
94 стаття, я колись скажу, передбачає тільки в цій процедурі подачу заяв або скарг на дії дільничої виборчої комісії у разі, якщо такі порушення відбулися під час голосування, після голосування і до голосування. Да? Тобто такі розглядаються.
За законом, як потрібно.
Скажіть, чи були скарги під час,
Жодної скарги не надходило.
а чи складалися акти про те, що встановлено порушення?
Жодного акту не надходило.
Скажіть, будь ласка, чи були скарги під час?
Ні.
Все так добре, все пройшло, не було скарг?
Не було.
А акти складалися про виявлені порушення спостерігачами?
Ні. Ні. Коли приїжджали на скриньку, я запитувала, скажіть, будь ласка, спостерігачі, чи є зауваження до роботи комісії?
Так, так. Ну все.
Розказуйте, чи були скарги, чи були бійки у вас на дільниці, чи були акти складалися?
Дальше. А, дальше. Як на диво, я вибачаюся, як на диво, ці вибори пройшли надзвичайно тихо, спокійно, врівноважено, без всяких скандалів, без нічого абсолютно. Ніяких скарг не було у нас, нічого не було. Все пройшло надзвичайно гарно.
А чи були спостерігачі?
Обов'язково. У нас були спостерігачі.
Обов'язково.
Ви були присутні постійно з 26-го вечора. От, значить, ви були присутніми при прийнятті виборчої документації з дільниці. Так. А під час прийняття виборчої документації по дільниці, скільки скарг і заяв було розглянуто приблизно? Поступали скарги, заяви.
Насколько я під час прийняття по дільницям нет.
Да.
Саме вечір. Ви розумієте, стільки часу бути без сна, без їжі, під такою напругою, ну не все вспомниш так по хвилинах, що темно, та ну як, темно, так.
Ні, ну темно було на вулиці. Чи вже в очах було темно, чи де? Що таке?
Ні, ми це не употребляємо, тому що до нас люди приходять, ви розумієте, так що це ми приймемо все вже після того, як ви приймете рішення на нашу користь.
Антоніна оце розказує.
От, я сподіваюся, то тоді ми сядемо, фуршет накриємо.
Виконував обов'язки Смірнов доки, доки не прийшла постанова.
Смірнов. Доки не прийшла постанова ЦВК.
Коли?
Ввечері.
Ввечері прийшла.
Ввечері.
Ось ще таке питання. Ваші 8 членів комісії написали окрему думку стосовно підсумкового протоколу голосування по ОВК. Правда чи те, що перед тим вам всім Ніколенко роздав письмовий текст цієї окремої думки, яку ви переписували прямо в приміщенні ОВК? Ви даєте присягу, ви зараз даєте свідчення на кримінальну відповідальність.
Це моя особиста справа.
Це право чи ні?
Я хочу писати, хочу не писати особисту думку.
Ну, вона не цікава нас.
Це, якщо ви порушували, чи там на дільничках, ми повинні розібратися з цими порушеннями. Все.
Угу. Чи підтверджуєте ви той факт, що вчора вас було піймано на тому, що ви хотіли замінити останні дві сторінки підсумкового протоколу з пустими підписами?
Знімається, не стосується предмета спору.
Ні, ні, ні. Абсолютно ні. Я можу це розказати.
Не надо, не надо.
Не треба нам це в прокуратурі, прокурору розкажете, нам не треба.
Це не стосується предмета спору. Це...
Це мелочь взагалі.
Ні, це не стосується предмета спору. Ще питання до свідка.
Немає, ваша честь.
Колеги, немає.
Нема, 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 все.
Будь ласка, залишіться в залі судового засідання.
Зараз будемо виходити.
Ваша честь, у мене є ще клопотання про повторний допит першого нашого свідка, оскільки йому не зараз вияснилося під час розгляду пояснень цього свідка про те, що були окремі думки.
Зараз у нас що?
Я хочу запитати у іншого свідка, чи були окремі думки, чи давала вона окремі думки.
Ну, наше. Яким чином, Сергію Володимировичу, це стосується предмету спору? Писав він окремі думки.
А що вона там писала? Може, чи писала вона там, що не було прийнято рішення? Вона зверталася офіційно вона до ЦВК з цього приводу, чи ні?
Яким чином може вплинути на... Ми що?
А ми ж з'ясовуємо, чи було прийнято рішення, чи не було.
Ну вона вже в залі судового засідання.
Все, зрозуміло, все, так.
Розумієте? Це вже порушення процесу. Суд на порушення не піде.
Так.